Тема сьогоднішнього уроку – різноманітність та значення ракоподібних. До ракоподібних належать понад 50 тисяч видів, що поділяються на дві великі групи – на нижчі та вищі ракоподібні. Нижчі ракоподібні – це ракоподібні з непостійною кількістю сегментів. Вони різні за розміром і є переважно гермафродитами. Живуть зазвичай у товщі води, серед них є і паразити, наприклад, коропоїди. Серед нижчих ракоподібних можна виділити такі групи – зяброногі, веслоногі, вусоногі та коропоїди. Зяброногі – це найпримітивніші ракоподібні, у яких ніжки одночасно служать для плавання, дихання і спрямовування їжі до рота. До цієї групи належать артемії, відомі тим, що можуть жити в дуже солоних водоймах. Зяброногими є й такі гілястовусі рачки, як дафнії. Цю тварину за її стрибкоподібний спосіб пересування у воді в народі називають водяною блохою. Веслоногі пересуваються за допомогою першої пари вусиків, які мають вигляд весел. У веслоногих є лише одне просте око, як у міфічної істоти з давньогрецького міфа. До цієї групи належать циклопи – хижаки, які живляться дрібними безхребетними тваринами. Вусоногі мають м'яке тіло, черепашку з вапнякових пластинок і вусикоподібні ноги для дихання та ловлі здобичі. Через прикріплений або паразитичний спосіб життя вони є гермафродитами і мають сплющену будову. Найвідомішими представниками є морські жолуді та морські качечки та інші. Ще однією групою паразитичних ракоподібних є коропоїди. Паразитують на шкірі і зябрах риб, тритонів, пуголовків жаб і деяких молюсків. Їхні ротові органи перетворилися на хоботок для всмоктування крові. Вищі ракоподібні – це ракоподібні з постійною кількістю сегментів тіла. Це тварини середніх та великих розмірів, у них міцний панцир, характерна роздільна статевість. Із вищими ракоподібними ознайомимось на прикладах таких груп, як рівноногі, різноногі, ротоногі та десятиногі. Рівноногі об'єднують водяних та наземних ракоподібних, які мають однакові черевні та грудні кінцівки. Найбільш відомим видовим рівноногих раків є мокриця звичайна, що зустрічається у вологому ґрунті та в лісовій підстилці, сірих підвалах. У прісних водоймах поширені схожі на мокрець водяні віслючки, які живляться рештками рослин. У морях це морські таргани.
Різноногі або бокоплави мають стиснуте з боків тіла і різні кінцівки, що спеціалізовані для плавання боком, ходіння і стрибання. Живляться рештками, є серед них і паразити, наприклад, китові воші. Найвідомішими у цій групі є бокоплав озерний. Ротоногі або раки-богомоли – це хижі ракоподібні, у яких друга пара ногощелеп видозмінилася в потужні хапальні кінцівки, добре розвинений зір. Очі цих істот мають найскладнішу будову. Найвідомішим видом є рак-богомол японський. Десятиногі – це найвище організовані ракоподібні, більшість з яких живе в морях, деякі у прісноводних водоймах та на суходолі. Ці тварини мають 5 пар ходильних ніг і клешні на першій парі. У наших прісних водоймах поширені два види раків – широколапий та вузьколапий. Окрім річкових раків, до цієї групи належать раки-самітники, краби, креветки, омари, лангусти. Раки-самітники – це морські раки з м'яким спіралеподібним черевцем і несиметричними клешнями. Найцікавіша риса раків-самітників – це співдружність деяких видів з актиніями. До раків-самітників належить і найбільший представник ракоподібних – японський краб-павук. Розмір його кінцівок може становити 4 метри. У Чорному морі є рак-самітник Діогена. Краби – це десятиногі раки, у більшості задня частина тіла вкорочена, мають дуже товстий зовнішній скелет та невелике черевце, підігнуте під головогруди. Розповсюджені краби в усіх океанах. Є багато прісноводних, наприклад, прісноводний краб, та суходольних крабів, краб пальмовий злодій. У Чорному морі поширений трав'яний краб. Креветки – це найпримітивніші десятиногі, які розповсюджені в усіх морях та океанах. Деякі види креветок живуть у симбіозі з великими рибами. Вони збирають з риби зовнішніх паразитів та відмерлу луску, наприклад, креветка-чистильник. У Чорному та Азовських морях живуть піщана, трав'яна, зелена та тигрова креветки. Ракоподібні є важливою ланкою в ланцюгах живлення. Зокрема, дрібні ракоподібні, водяні віслюки, дафнії та циклопи складають основну частину планктону та є основним кормом для риб і багатьох інших видів тварин. Чимало ракоподібних є природними фільтраторами води, наприклад, морські жолуді. Річкові раки виконують роль санітарів водойм, тому що переробляють органічні рештки. Багато ракоподібних, наприклад, річковий рак, камчатський краб, креветки, омари, лангусти, є об'єктами промислу та використовуються людиною в їжу. Окремі види, наприклад, дафнії, розводять у спеціальних басейнах для того, щоб підгодовувати молодь осетрових і лососових риб.
Є ракоподібні, які живуть в акваріумах. У тілі деяких ракоподібних проходить розвиток червів, паразитів людини. Циклоп є проміжним хазяїном у циклі розвитку стьожака широкого та ришти, а раки і краби є другим проміжним хазяїном у розвитку сисуна легеневого. Серед ракоподібних є паразити, наприклад, коропоїди, через які інколи гине риба. Морські жолуді спричиняють збитки в судноплавстві. Ними обростають днища суден, і це сповільнює їхнє плавання. До Червоної книги України занесено 26 видів ракоподібних.